Hi guys, з вами Чесоффі, і сьогодні у нас влог. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять четверте нуль першого, у моєї мами день народження. Ми вже її привітали, подарували подаруночки, які ми їй підготували. Зараз вона їде на тренування, я з нею під'їду, вона мене підкине на математику додатково. До школи я сьогодні не йду. По планам на сьогодні зробити багато домашнього завдання, яке вже накопичилося. А також відзняти декілька відео в YouTube я б дуже хотіла, можливо, помити волосся, але я ще в цьому не впевнена. От ввечері не знаю, чи прийде до нас хтось в гості, але, але у нас буде трошечки такий, трошечки накриємо стіл, е, привітаємо маму з днем народження, всі попразднуємо, і все буде вообще бомба, ракета, пушка. От такі плани на сьогоднішній день. Поїхали проводити його разом зі мною.
Так, ну що, розповідаю трошечки, як проходить мій день. Зараз дванадцята двадцять один. Все пішло не за тим планом, як я планувала собі взагалі. М-м, ну, як є, що ми вже тут зробимо, да? Значить, ми з мамою після моєї математики, на яку я все ж таки сходила, розібрала всю тему. Тепер залишилося тільки виконати всі ті домашні завдання, які ми розбирали сьогодні на уроці додаткової математики. От тому, як приїду додому, скоріш за все, піду робити уроки. Накупили, коротше, в Сінсеї всяких дрібничок. Е, і сходили ще до дитячого магазину. Маємо з мамою подарунок е, дитині мого хрещеного. От, е, значить, обрали ось такий конструктор з мапою України, а також обрали пазл з котиками. І мама ще пішла в Сінсей, знову пішла по, по платтячку, бо наша Полінка дуже любить носити плаття. Вона лосіни джинси не вдягає вообще, штани ні, тільки плаття, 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 платтячко. От. Ще вона дуже любить котиків і дуже любить читати. Просто я обожнюю цю дитину. Дуже за ними вже всіма сумую, адже мої родственники, з якими от я в таких прям дуже близьких стосунках, всі живуть в Хмельницькому. Я по ним дуже сильно сумую, бо не бачилася з ними вже більше ніж півтора роки. І, звичайно, хотілося б вже до них поїхати. Думаю, якось ми все ж таки та виберемось. So, от так от проходить день. Зараз плануємо поїхати ще забрати посилку е, в іншому районі міста, і вже тоді будемо їхати додому.
І що ви думаєте? Ми приїхали з мамою з міста, я планувала відзняти відео, поробити всі уроки. Але мене зморило, я лягла спати, проспала три години, і зараз ми плануємо вже сідати їсти, е, якби відмічати мамин день народження. І я нічого із того я на сьогодні, із того, що я сьогодні планувала, окрім додаткової математики, не зробила. Ах, це мене, звісно, дуже-дуже засмутило, бо я хотіла провести продуктивний день, і якось не вийшло. Але нічого страшного, такі дні також мають місце бути. Сьогодні я відпочиваю, завтра, можливо, все ж таки зроблю всі ті плани і е, речі, які мала б зробити сьогодні. Уроки постараюся хоча б трошки підкинути сьогодні, але не знаю, чи зможу, чи захочу, ну, коротше, то таке вже. До речі, з мамою ми забрали посилку, давайте покажу, що було в її наповненні. До речі, всі речі, які я замовила, я собі залишила. Це така досить велика рідкість, насправді, бо зазвичай, коли ми щось замовляємо, то більшість одягу мені не підходить. Поїхали дивитися, що ж мені прийшло. Ну, по-перше, мені ще прийшла посилка нарешті з мейкапу, і тепер ви не будете чути моїх гатрадів ЗМІ про те, що я все ще не замовила свою улюблену помаду, яку загубила, бо я її все ж таки замовила. Це блиск Key Gloss від Color Intense в двісті шостому, да, в двісті шостому відтінку. Просто бомба, ракета, пушка, моя найулюбленіша помада, обожнюю. Там є як нюдові, так і більш такі червоні кольори. Ось цей червоний, самий-самий червоний. М-м, обов'язково подивіться, придивіться, бо вони дуже пігментовані, мені дуже подобаються ці блиски. Я обов'язково замовлю собі ще якийсь нюдовий, е, як тільки подивлюся, як вони виглядають на губах, бо щось я не, не сильно знайшла якихось фотографій або відео, де вони вже є використаними і на губах їх показують. Так, далі у мене посилка з хаусу. Мама на знижках набрала купу всякого прикольненького, поїхали. Значить, по-перше, ось такі рукавички чорного кольору з такою як міхом, я не знаю, як це називається. От, виглядають вони супер прикольно, вони мені дуже подобаються, я такі собі рукавички шукала. Подружка мені подарувала в білому кольорі, і тепер вони ще будуть в чорному, ці такі більш довші, і вони більше огортають великий палець, ну прям ракета, бомба, петарда, пушка, мені дуже-дуже сильно подобається. І набором до цих перчаточок у мене ось така шапочка з бантиками. Дуже милі бантики, просто вона така тоненька, щоб носити, коли зараз буде трошечки тепліше. Я шапки ношу постійно, Час від часу, звичайно, знімаю, але потім за це себе караю, бо все ж таки шапку треба носити, адже на вулиці холодно. Така шляпочка мені подобається, ставлю їй максимальний лайк, ці бантики просто максимально милі. Ось тут є трошечки повітря зверху, бо моя мама завжди вважає, що має бути повітря зверху шапки. Я ж так не вважаю, я вважаю, що е, шапка має повністю прилягати до голови, і, коротше, у нас постійні з нею сварки щодо того, як має виглядати шапка. Так, ну і що, у нас з вами залишилося два, е, такі дві най, е, найцікавіші позиції, напевно. Значить, почнемо з ось цієї. Це у мене сумка, бомба, ракета, пушка. Вона мені дуже-дуже подобається, червоного кольору. Е, я планую ходити з нею, як тільки потепліє, я знімлю свою цю куртку червону, дурацьку, яка мені взагалі більше не подобається. Бо по початку мені прям подобалася ця червона куртка, в якій я зараз ходжу. Але зараз я себе відчуваю в ній як космонавт, якийсь, як в скафандрі просто. На дно океану в ній можна плить, знаєте. От, і, да, і тому я вже чекаю, коли у нас потепліє, щоб починати носити якісь інші куртки, які будуть більш приталені, все таке. І отаку сумочку я планую носити в школу. Вона такої цікавої ткані. Да, виглядає це все дуже цікаво. До речі, тут ще є ось такий брелочок з вишенками, який прям, ну, не те, щоб якби олицетворяє мене, да, скажімо так, отак от. Він мене прям передає як особистість, і мені це дуже-дуже подобається. Сумка просто бомбезна. Так, ну і остання позиція із цієї всієї розпаковочки такої невеликої, це у мене отакі кросівочки. Кросівки в бордовому кольорі, також з хаусу. Так, чисто на перемінку, вони теплі, тому в них можна вже зараз ходити. Ну, червоний, ну як я могла не взяти червоні кросівки? Просто поясніть, поясніть мені, аж ніяк, аж ніяк. Так що, да, такі кросівки, вони мені дуже подобаються. Тут двойний шнурок, я ще розберуся, як їх шнурувати, можливо, його треба перев'язати, але мені здається, що все ж таки ні. І в цілому вони мені дуже подобаються, так що я буду носити, я рада, що мені підійшов розмір. Бо розмір ноги у мене так, відносно маленький, у мене тридцять сьомий розмір, і не завжди він мені підходить, бо іноді відбувається так, що або тридцять шостий, або тридцять шість і п'ять, отак. Отака от посилка до мене прийшла, так от проходить мій день. Зараз я побіжу е, допомагати мамі готувати салатики, і все, а потім вже будемо відмічати її день народження, так що поїхали доводити цей день до кінця, скажімо так, і проводити його вже до самого кінця. Мені б ще змонтувати відео, це, звісно, було б непогано сьогодні, але, можливо, я сьогодні пропущу один день і викладу все завтра, бо щось я сьогодні взагалі не в ресурсі дуже.
So, на цьому ми з вами закінчуємо це відео. День пройшов дуже круто. Ми дуже круто посиділи з нашими гостями, смачненько поїли, я наїлася цезаря, вообще задоволена максимально цим. Е, да, отак от провела цей день, задоволена в цілому днем, е, багато нових покупочок, мама ще замовила мені куртку нову, це вообще бомба, помада моя улюблена мені прийшла. Я, коротше, задоволена цим днем, днем мені все подобається. Е, круто провела час в колі родини, люблю такий час проводити якісно зі своєю родиною, тому максимально задоволена всім цим і ставлю цьому всьому великий-великий лайк. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. Сподіваюся, вам сподобалося споглядати за тим, як йде моє життя. Побачила таку маленьку частинку за лаштунками того, як я живу, як я знімаю, що я роблю. Сподіваюся, що всім все сподобалося. Ви обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте це відео, зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Всім па-па!